Слава Україні! Героям слава! І, власне, ці гасла на території Української православної церкви у Тернополі вже четвертий день поспіль лунають частіше, аніж якісь християнські молитви. І четвертий день поспіль тернополяни пікетують територію храму і вимагають, аби усе промосковське і усе проросійське залишило і територію Тернополя, і територію України. Власне, ми вже четвертий день вам розповідаємо про те, чого вимагає молодь. Одним з таких основних пунктів це було показати документи, які є у єпархії. Вчора прес-секретар Тернопільської єпархії УПЦ пообіцяв їх показати, і сьогодні з тяжкими розмовами і вмовляннями він їх таки виніс. Сьогодні ці копії були завірені, і, власне, в кожному документі вказано, що це Українська православна церква без приставки Московський патріархат. Як відомо, синод, який вони скликали в травні 2022 року, і проголосив, що вони поривають з усім московським і з усім проросійським, але згодом була експертиза цього синоду, яка, власне, визнала, що нічого він не означає, і всі положення там складені хибно, і таки Українська православна церква продовжує існувати в структурі Російської православної церкви, про що свідчить, власне, статут самої Російської православної церкви. Але прес-секретар, зокрема Тернопільської єпархії, запевняє, що ні в які такі експертизи він не вірить, що ці експертизи створювали невірні люди і на замовлення влади, власне, влади, яка зараз намагається розколоти суспільство, за словами Степана Балана, і суспільство, яке приходить сьогодні під стіни Української православної церкви, за його ж словами, хоче зробити картинку для нашого ворога. Але хто такий ворог? Чоловік не говорить прямо, а відповідає словами «ви ж самі все знаєте». Як, власне, і на інші питання також чіткої відповіді від прес-секретаря єпархії УПЦ наразі не чути. Ми продовжуємо тут працювати і вже у наших наступних випусках новин, а також у соцмережах повідомлятимемо вам детальнішу інформацію про те, що відбувається біля храму УПЦ у Тернополі і які будуть подальші дії мітингувальників.